Якщо ви не хочете, щоб у вас масло текло з всіх щелей, а тоді робити заміну всіх сальників, які у вас є в генераторі, що вам потрібно на зиму зробити? Це стосується людей, в яких генератори після роботи залишаються на вулиці, не заносяться в теплу, в тепле приміщення. Ось у нас клапанна кришка і одне йде шланг до фільтра. Ось тут отвір, бачите? І сюди вставляється шланг. Типу, сюди тепло переходить сюди, повітря. Але зимою збирається в цій трубці конденсат. От він збирається. Після роботи ви залишаєте його на вулиці, цей конденсат поступово замерзає, замерзає, намерзає і утворюється тут повністю льод у шлангу. Ви про це не здогадуєтесь, заводите, а так як в клапані кришки буде створюватися тиск, не буде куди йому діватися, куди виходити, він почне лізти із всіх щелей, із всіх сальників, які тут є, де він тільки буде знаходити слабе місце. Щоб цього не було, можна робити два варіанти. Перший варіант це е, у мене він не знімається, там, я думаю, якийсь наконечник є, що треба клапанну кришку скривати. То я його просто прочистив і перед роботою такого мну, щоб все, що там є, повисипалося, це раз. Друге, я його відсоединив від фільтра, просто на зиму отако опустив, щоб після того, щоб він стікав. Опускаю дирку, щоб він не, оцей отвір, щоб він не підсмоктував холодне повітря, просто затуляю будь-якою тряпкою. Це на зиму. Або поки не потепліє, щоб не утворювався там конденсат. Користуйтеся.